Була сьогодні у нас достатньо довга, тривала розмова з президентом Трампом. І, чесно кажучи, якщо б не було запланованих інших справ, я думаю, що розмова була б ще довшою. Я вважаю, що вона була предметна. За останній час, напевно, най, найпредметніша і позитивна. Настрій був правильний, достатньо деталізований. Ми проговорили про наші наступні кроки, вимог щодо часткового припинення вогню. А сьогодні ми бачимо саме це так. Від американської сторони ми отримали сигнали, що, скоріш за все, мова йдеться про енергетичне, енергетичну тишу, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і, і тут може бути і також а, різна інфраструктура, і, і інфраструктурні речі, як залізниця, а також ми будемо говорити про портову інфраструктуру. Я не знаю, що підтвердять партнери, але ми підготуємось до цієї зустрічі в Саудівській Аравії. <clears throat> Так, це що стосується додаткових вимог, я вам сказав ні. Що стосується списка, ми підготуємо і відповідна технічна група поїде. А зустріч буде, ну, зараз як буде комфортно групам, п'ятниця, субота, неділя, в один із цих днів. Днів. Так, це щодо м, вашого запитання. Чи реалістичне повне припинення вогню за два-три тижні або за кілька тижнів? Так, чесно кажучи, ну, ви знаєте, як наша перша зустріч з американцями в Саудівській Аравії. Йшли ми на припинення вогню і тишу в небі та на морі, а вийшли з розумінням, що можемо йти далі і піти на припинення вогню на повну тишу, скажімо так. Тому може бути і тут так само. Я не можу вам зараз це підтвердити, але а, там вхідні дані, база, з якою будуть стартувати перемовини, вони, вона вам зараз вже зрозуміла.
Дякую, пане президенте. Далі, будь ласка, Кріс Міллер, Financial Times.
Thanks, Irina, and uh, thank you, Mister President.
Дуже дякую, пані Ірино, і дякую, пане президенте.
Uh, on your conversation today with President Trump, uh, President Trump said that he suggested to you ownership, American ownership of Ukraine's nuclear power plants.
В вашій розмові сьогоднішній з президентом Трампом президент Трамп сказав, що він припустив а, власність а, чи атомних електростанцій України а, з боку Сполучених Штатів.
I wonder if you can uh, please uh, tell us if you support this idea of American ownership of Ukraine's nuclear power plants, how that would work in, in practice.
Чи ви підтримуєте цю ідею, щоб Сполучені Штати якимось чином а, мали чи контролювали ядерні електростанції в Україні?
And, and a second follow-up question, I wonder also if Таке уточнююче запитання.
Як це воно працюватиме? І Do you are getting any sense that the American president is, uh, rather than pressuring uh, Russia to make concessions here, is exploiting Ukraine uh, to and forcing concessions from you uh, to get a, a peace deal uh, on this?
Чи ви якось відчуваєте, що президент Сполучених Штатів не стільки тисне на Росію для того, щоб отримати поступки, ніж більше намагається отримати поступок з боку України для отримання цієї мирної угоди?
Thank you.
Дякую.
Дякую, хочу бути відвертим, дуже відвертим. А сьогодні ніякого тиску я не відчував з боку президента Трампа, його не було. І це факт. А о, далі, ви знаєте, що я людина відкрита, якщо б це було, я б сказав би відверто. Що стосується атомної станції, давайте передусім, про що ми говорили. Ми говорили про зустріч, ми говорили про обміни людей, ми говорили про дуже складне а, питання дітей і, чесно кажучи, а поки що, я думаю, що ніхто не має чітке бачення, як повернути всіх дітей. Це відчувається, тому я з вами ділюся про це. Е, і а далі, щодо припинення вогню, ми повинні дуже швидко дійти до повного припинення вогню. Я попросив, що це має бути через особисті кроки, сильні кроки Америки до Російської Федерації. Так, але почнемо з того, що пропонується. Вважаю, що це вже дуже-дуже непогано, позитивно. Далі ми говорили про те, що я сказав, я не знаю, що там Путін каже, що щось поки що там не летить, або... але у нас поки що летить, і поки що у нас а, сьогодні зараз біля ста семи, ста семи шахедів в, в небі, так? І тому я, але я розумію, що поки ми не домовимось, поки не буде відповідного а, документу а, щодо навіть часткового припинення вогню, я думаю, що все буде летіти. І дуже надіюсь, що найближчими днями буде зустріч а, в Саудівській Аравії, і ми зможемо домовитись. Далі ми а, говорили, дійсно, а, було питання щодо атомної станції. Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона, як ви знаєте, в небезпеці через те, що Росія там панує зі зброєю, так, і вона не працює знов-таки через те, що Росія абсолютно незаконно її утримує, її окупувала. І а питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. На мою думку, я сказав, що тільки станція цього недостатньо, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура, і повинно бути водозабезпечення, і також технічний персонал, і, і цього дуже багато кроків для того, щоб за півтора, два, два з половиною роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити електрику, передусім для людей. І оце моя, моє бачення. І Президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
Дуже дякую. Далі, будь ласка, агенція УНІАН, Віталій Саєнко.
Дякую, пане президенте. Добрий вечір. Я хотів би повернутися до питання щодо захисту енергетичних об'єктів. Як ми зрозуміли, позиція України стосується того, що припинення ударів по об'єктів енергетики та іншої інфраструктури може стати першим кроком до повного закінчення війни та встановлення безпеки. Але, наскільки я розумію, російська сторона зараз тільки говорить про енергетичні об'єкти і не говорить про зовсім інші цивільні об'єкти. На вашу думку, чому такі різні позиції? Чи є зараз уже якесь розуміння, як, яким чином буде відбуватися спостереження за тим, як Росія порушує ці, якби, домовленості про припинення вогню, про те, як вона наносить удари? Адже в нас немає сумнівів, що вона першою буде порушувати. Ось, і як Україна буде реагувати, якщо це порушення продовжуватиметься? Дякую.
Дякую. Передусім, по, дивіться, якщо б я був на розмові між Америкою і Росією, я б я вам сказав, а, чому є різниця так в деяких деталях щодо публічної, а, публічної реакції і публічного оголошення, про що були розмови. Те, що ми обговорювали з президентом Трампом, ми говорили про безпеку енергетики, енергетичної мережі та іншої цивільної інфраструктури. І саме тому я сказав президенту Трампу, що, на мою думку, бажано, щоб ми підготували списки об'єктів, форматів іншого, проти яких, ми бачимо, не може бути застосована та чи інша далекобійна зброя Росії, тому що ми вважаємо, що ці об'єкти підходять до списку енергетичної інфраструктури та іншої цивільної. Тобто, з нашого боку, ми повинні підготувати. Як я сказав президенту Трампу, нам буде це зробити, напевно, не дуже складно, тому що, в принципі, ми знаємо всі об'єкти, які атакує Росія. Так, основні наші об'єкти. І зрозуміло, якщо ми їх знаємо, якщо ми там захищаємо або стримуємо їх П П О і іншими засобами радіоелектронної боротьби системами, так, то ми готові до цієї розмови. Технічна команда, єдине, що в команду, я сказав, я хочу додати, Напевно, не стільки дипломатів саме для цієї зустрічі, скільки більше технарів, скажімо так, особливо що стосується енергетики, атомки тощо, інфраструктури, тому що я думаю, що тут буде більш технічна розмова, що це за об'єкти, як їх узагальнювати, а також, як ви правильно сказали, як, а, як це все контролювати. В принципі, ми про це частково говорили з президентом Трампом, як це контролювати. Тобто, якщо, я сказав відверто, якщо Америка буде контролювати, якщо вона це зможе зробити, а я думаю, що вона зможе зробити це фахово, з нами разом, то а, я думаю, що ми зможемо контролювати тим чи іншим чином. Мені зараз складно сказати, як це може бути. Треба, щоб був а, технічний паспорт виписан а, всіх цих дій. В принципі, ми проходили це з русскими, з турками і з Організацією Об'єднаних Націй. Ви пам'ятаєте, з нашим а, коридором, безпекою на, на морі. Ми, в принципі, розуміємо, які можуть бути технічні виклики і як це контролювати. Тобто тут може бути, що і це питання буде розглядатись в Саудівській Аравії, якщо е, технічні команди дійдуть до цього питання. Ну, будемо вірити в краще. <clears throat> Хоча і, напевно, не без сюрпризів, як це завжди буває. Тобто ось, ось приблизно на сьогодні так. Як може реагувати Україна?